Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Вже цивільний, от планую до вас влаштуватись в ІТ.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк BNP Paribas Group.
Новини опівночі розповідаємо, з чого починається ця доба у студії Марина Кухар. Другі переговори делегації України і США відбулися в Ер-Ріяді. Напередодні американські посередники 12 годин спілкувалися із російською стороною. Отже, домовилися про режим тиші у Чорному морі і припинення ударів по енергетиці. Президент Зеленський заявив, Україна робитиме усе, аби домовленості спрацювали і ударів не було. Разом з тим наголосив, якщо росіяни будуть бити, то отримають сильну відповідь. Детальніше про ключові результати усіх раундів переговорів Олена Чернякова.
В одному готелі у різні дні, не перетинаючись між собою. Переговори в Ер-Ріяді відбувалися за ще небаченою досі човниковою дипломатією по-американськи. Бо саме представники США модерували процес, який зайняв 3 дні. Почали у неділю із зустрічі американської та української делегацій. Говорили близько 5 годин про безпеку в енергетичному та за попередніми домовленостями Київ привіз на перемовини перелік об'єктів, на які мало поширюватися ембарго на удари. Та чи вдалося їх узгодити? Міністр оборони Рустем Умєров, який очолював переговорну групу, назвав зустріч конструктивною та змістовною, але жодних деталей не повідомив.
Обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. Завдання президента України Володимира Зеленського – досягнення достойного і тривалого миру для нашої держави і людей, а отже, для всієї Європи.
Згодом в Офісі президента поточнили, сторони обговорювали дві теми – заборону ударів по інфраструктурних об'єктах і портах, а ще повернення наших дітей.
Ми не атакуємо їхні об'єкти на морі та в тому числі річкові об'єкти. Вони не атакують наші об'єкти, наші порти і Херсонські, і Миколаївські, і порти Великої Одеси.
У понеділок зранку новий переговорний раунд між росіянами та американцями. Триває він понад 12 годин у цілковитій секретності. Навіть усіх журналістів просять покинути готель, де відбувається зустріч. А вже надвечір росіяни виходять з готелю, зупиняються на хвилину для фото. У Кремлі ж анонсують спільну заяву з американцями. Але очікувана заява все не з'являється. Замість неї виходить кремлівський речник Пєсков. Каже, подробиць не буде, перемовини, мовляв, були технічними. Не більше інформації лунає і від Лаврова.
Обсуждали там, как
Обговорювали, як і домовилися, Путін і Трамп. Це перш за все питання безпеки судноплавства у Чорному морі.
Натомість уже у вівторок наша та американські сторони поновлюють переговори.
Росіян цікавило винятково питання Чорного моря і не забезпечення зернового коридору. Він і так працює добре. Окупанти хвилюються за свою безпеку, особливо з огляду на появу нашого нового Нептуна.
В Росії навіть не приховують, що головна мета – забезпечити безпеку Кримського мосту, ну і плюс безпека Севастополю, можливо, навіть повернення частини кораблів в Севастополь. А що ми отримуємо? Те, що ми і так маємо. Єдиний бонус, який може бути, це те, що може бути угода, що росіяни не будуть бити по портовій інфраструктурі.
Для Києва важливо зупинити удари по цивільних та енергетичних об'єктах, особливо коли прямо під час перемовин росіяни завдають цинічного удару по середмістю Сум. Промовиста відповідь на питання, чи хочуть росіяни миру. Американці ж їхали в Ер-Ріяд із метою говорити саме про припинення вогню. Але те, що сторони навряд цього досягнуть, стає зрозуміло ще до початку процесу. Про це свідчив навіть склад делегацій сторін. Вашингтон відрядив на переговори старшого директора Ради національної безпеки Білого дому Ендрю Піка і високопоставленого чиновника Держдепа Майкла Ентона. Кремль же делегував представників старої школи, радника директора ФСБ Сергія Бєсєду, раніше він очолював п'яте управління відомства. Це саме на їх дані Путін спирався перед повномасштабним вторгненням. І другий персонаж – очільник комітету Ради Федерації з міжнародних справ Григорій Карасін. Тож максимум, на що можна було розраховувати, це технічне погодження питань.
Тому що підписувати мають тільки офіційні уповноважені особи. Але вони можуть узгодити от список об'єктів для першого етапу припинення вогню. Можуть узгодити, це було б бажано, механізми контролю. Це вже США, тому що вони мають виступати в ролі контролера.
І лише надвечір сторони опублікували заяви. Спершу американці, одразу дві, із кожної сторін. Українську ж позицію описав Рустем Умєров, зазначив, що вони домовилися забезпечити безпечне судноплавство. Утім, наголосив, переміщення російських військових суден за межі східної частини Чорного моря Україна розцінить як порушення домовленостей і захищатиметься. Президент України ж наголосив, це перший крок, але Україна і США вважають, що ця тиша поширюватиметься на усю морську інфраструктуру.
Вони вважають, що тиша на морі і вільне судноплавство Цивільне, вільне цивільне судноплавство говорить про все і про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів.
У той же час у заяві Білого дому із росіянами йдеться про те, що США сприятимуть поверненню Росії на світовий ринок сільгоспродукції. Цього пункту немає у заяві з українцями. Чи йдеться тут про зняття санкцій, поки невідомо. А от до чого усі сторони домовились, так це заборона на удари по об'єктах енергетичної інфраструктури.
Все пов'язане з енергетикою. Ми не вражаємо їх енергетику, вони не вражають нашу енергетику. Я думаю, що є мільйон питань, ну чесно, я так вважаю, буде мільйон питань і деталей, але на сьогодні звучить так, що кожна з сторін не застосовує відповідну зброю по енергетиці обох сторін.
В Україні немає ілюзій, що Росія дотримуватиметься заборони, тому наша делегація залишила американський список об'єктів, на який має поширюватися ембарго на удари. Також сторони домовилися її про контроль тиші.
Ми домовилися з американською стороною, що можна залучати, окрім Америки, треті сторони. Тобто це непогано, наприклад, когось з Європи або, наприклад, Туреччину. Тобто це окремі технічні питання.
Якщо ж росіяни домовленості порушать, президент Зеленський запевнив, проситиме у Трампа більше зброї і більше санкцій. За підсумком перемовин бачимо, що сторони фактично реалізували першоетапну ідею Києва щодо тиші у небі і на морі. Але так і не змогли домовитися до всеосяжного припинення вогню. А саме це американці взагалі хочуть бачити до Великодня, тобто до 20 квітня. І подати це як досягнення 100 днів президентства Трампа. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
І поки що про припинення вогню не йдеться. Щонайменше 15 вибухів пролунали у Кривому Розі близько години тому. Масовану атаку дронів на місто підтвердив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Повітряні сили попереджають про наближення до Кривого Рогу нових БПЛА. Загалом через загрозу ворожих безпілотників зараз червона половина країни. Будь ласка, реагуйте на сигнали про небезпеку. 101 людина постраждала у Сумах через вибух у понеділок. У лікарні 14 дорослих і 16 дітей. Деякі у тяжкому стані. Їх могло бути ще більше, якби школярі не перебували в укритті. Окрім школи, у місті пошкоджені до півсотні багатоповерхівок. Репортаж Олесі Боровик.
Пані Ніна стоїть біля розбитого будинку, плаче. Тут була квартира, яку разом із донькою та онукою знімали в Сумах.
Тепер не знаємо куди. Взагалі не знаємо нічого.
Самі ж переселенці з прикордоння Юнаківської громади, що межує з російською Курщиною, нещодавно як переїхали.
Приїхали, вже й поперевозилися все з села, все, думали жити, квартира хороша, хазяєва хороші попалися, ну не вийшло жити.
Донька та онука Ніни зараз в лікарні.
Лице посічено, голови, ноги всі, дівчинка в дитячій поліклініці лежить, з мамою там зашивали і все робили.
Кількість поранених на цю мить вже зросла до 101, серед них 23 дитини. У більшості різані рани. Двоє поранених у тяжкому стані. За їхнє життя борються лікарі. Серед постраждалих і донька Олександра.
Я був на роботі, і жінка була на роботі. Дочка позвонила, каже, що був вибух великий, порізалась склом, скрізь горить. Їхав і по зустрічній, і обминав, ну, порушував трішки, але дуже спішив, тому що зв'язок перервався. Дитина каже, в мене кров тече.
Усіх людей з квартир поблизу епіцентру вибуху оперативно евакуювали рятувальники Червоний Хрест, та й самі сумчани допомагали один одному.
Ні, тільки виносимо.
Вроді би не перший раз ми з цим зіштовхуємось, але такої великої кількості саме травмованих, які вечором приходили в наші пункти незламності, щоб їм перев'язати то руку, то поміряти тиск, то заспокоїти, я такої кількості людей ще не бачив.
Загалом пошкоджені більше півсотні будівель. Це в основному житлові будинки, а також дитсадок, школа та лікарня поруч.
Пошкоджені балкони, багато пошкоджених автівок, конструкцій, гаражів, тобто це дуже густо заселений район, спальний район, тобто інфраструктура, дитсадки, лікарня, це все треба закривати дуже швидко.
Зараз проводиться, як ви бачите, демонтаж аварійних конструкцій, тому що тут ходити небезпечно, зашивати вікна також небезпечно. Поки все не демонтуємо, ні волонтерів, ні небайдужих громадян туди не можемо запустити.
Рятувальні роботи триватимуть сьогодні до пізнього вечора та продовжаться завтра. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Від початку доби на фронті 183 бої, найгарячіше на Покровському напрямку, де росіяни 68 разів намагалися прорвати нашу оборону. На Торецькому 23 рази атакували позиції сил оборони. Свої зусилля окупанти сконцентрували у районі Торецька та неподалік Диліївки та Кримського. 24 атаки нарахували на Лиманському напрямку, 18 на Новопавлівському. На Харківському ворог 4 рази атакував у районах Вовчанська, Тихого та у бік Кам'янки. Авіаційного удару кабом зазнав Золочів.
У Вінниці звільнили директора Центру серцево-судинної патології після того, як у цій лікарні дружину захисника Донецького аеропорту, ветерана В'ячеслава Крайнова, змусили перед його операцією купити ліків на 80 тисяч гривень. Та й купляти мала не будь-де, а у цілком конкретній аптеці. Що було, коли про це дізналися побратими В'ячеслава? Дивіться.
Надали такий великий перелік списків, причому в декілька етапів, і от другий етап вона не витримала, і гроші закінчилися.
Андрій Грачов розповідає про списки медикаментів, які дружині його побратима В'ячеслава Крайнова перед операцією сказали придбати у конкретній аптеці. У переліку найнеобхідніше і навіть пелюшки зі шприцами.
Більше 80 тисяч гривень. На перелік тих препаратів, які майже 100% були надані і надаються за пакетом НСЗУ.
Аби з'ясувати ситуацію, Андрій Грачов вирушає до кардіоцентру, в якому і лікувався побратим, і записує ось це відео, після якого і розгорівся скандал.
Людина воювала з третьої групи інвалідності після поранень, йому надають списки в державній установі. Це цирк якийсь? А може поговоримо з вами? Чи ні? Хочете, не купляйте. Спочатку вішали лапшу на вуха, а потім мене запевнили, що це, прикра така несподіванка, це випадковість. І запевнили, що все зроблять. Але мене нагло обманули. І в обід людині замість того, щоб провести повноцінну операцію, зробили тільки 50%. А за другі 50% знову вимагали гроші. Прямо під час самої операції.
Після цієї ситуації історія вийшла у публічний простір. Із лікарні В'ячеслав виписався і зараз доліковується в іншому місті. Тому ми з ним поспілкувались телефоном.
Плати деньги или иди домой и жди, когда тебе хватит <laughs> инфаркт. Ну вот, ну что это такое? Это что, повестки? Они что-то имеют, я не знаю, я не хочу даже предполагать, там слідство ведеться, что оно там с этой аптекой.
У МОЗ відреагували на ситуацію. Кажуть, вимагати від пацієнтів самостійно купувати медикаменти та оплачувати операції, які мають надаватись безкоштовно, незаконно.
У лікарні систематично виникають проблеми із забезпеченням пацієнтів безоплатними ліками та медичними виробами, що передбачені стандартами лікування, хоча вони фактично є в наявності. Медзаклади, законтрактовані Національною службою здоров'я України в межах програми медичних гарантій, повинні надавати пацієнтам ліки й медичні послуги, необхідні для лікування, безоплатно.
У самому ж кардіоцентрі від коментарів утримуються.
Поки не буде Офіційно завершено перевірок, то коментувати це навіть немає сенсу ніякого.
Кардіоцентр перебуває на балансі Вінницької міської ради. Після кількох днів перевірок там таки прийняли рішення щодо кадрових змін у медзакладі.
Ухвалено рішення про негайне звільнення директора кардіоцентру Ігоря Данильчука. Також будуть звільнені декілька інших посадових осіб. Ситуація, що склалася в кардіоцентрі, є неприпустимою.
У профільному департаменті запевняють, у Вінниці розпочали перевірку ще й інших медичних закладів міста. Між тим, у поліції відкрили кримінальне провадження. Слідство триває. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У Франції в небі зіштовхнулися два військових літаки. Шість бортів «Патруль де Франс» – це група у складі французьких військово-повітряних сил, виконували тренувальний політ. У Міноборони повідомили, що два пілоти та пасажир одного з літаків встигли катапультуватися. Вони отримали легкі травми. Медичну допомогу їм надали на місці. Також відомо, що один із бортів упав на підприємство і почалася пожежа. Причини авіатрощі ще з'ясовують. У Німеччині відбулося перше засідання нового парламенту. Президенткою Бундестагу обрали Юлію Кльокнер із Християнсько-демократичного союзу. Її вже привітав голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. За його словами, нова очільниця німецького парламенту заявила, що залишиться відданою партнерству з Україною. Також сьогодні президент Німеччини звільнив канцлера Олафа Шольца і його уряд. Формально вони залишаться при владі, аж допоки депутати не призначать новий кабінет міністрів та його очільника. Очікується, що главою країни стане лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. Утім, переговори щодо його призначення можуть тривати ще кілька тижнів. Самопроголошений білоруський диктатор усьоме оголосив себе президентом. У Мінську сьогодні відбулося його чергове сходження на престол. Так звані вибори у Білорусі відбулися наприкінці січня. Тамтешня ЦВК запевняє, що за Лукашенка проголосували 86% виборців. Демократичний світ результатів голосування не визнає. В ЄС заявили, ці вибори не були ані вільними, ані прозорими. В умовах тотальних репресій голосування просто не може бути чесним, наголошують США. Диктатор Лукашенко вчепився в Білорусь 3 десятиліття тому. За цей час опинився в міжнародній ізоляції і став найближчим союзником Путіна у війні з Україною.
І, як там казав самопроголошений білоруський диктатор Лукашенко, не встиг взятися за яйця, як пропало масло. Схоже, подібне горе спіткало і США. Окрім критичної нестачі яєць, їм загрожує ще й дефіцит яловичини, бо вже 10 років поспіль поголів'я великої рогатої худоби в США скорочується, а от апетити американців меншими не стають, каже наш власкор у США Юрій Гула.
В моєму холодильнику залишилось усього одна, дві, о, три котлети. А я так хотів зробити бургерів. Тепер доведеться знову йти до магазину. Проте знайти там хороше м'ясо не так і просто. Полювати гарне стегно, грудинку чи гомілку можна лише вранці. Під вечір холодильники зі свіжим незамороженим м'ясом часто порожніють. Середня ціна за кілограм в Нью-Йорку близько 15 доларів. І щороку свіже м'ясо дорожчає майже на 50 центів, підрахували The Economist. Але навіть без спеціалістів звичайні американці це добре відчувають.
Все росте в ціні, абсолютно все. Це жахливо.
Я обожнюю шейк-бургер. Туди входить бургер, смажена картопля, нагетси. Плачу $20 за це меню. Ціни зростають, сумно, але я все одно буду купувати.
Фарш теж набрав у ціні і тепер коштує понад 10 доларів за кілограм. Це офіційні дані Бюро статистики праці. Цей показник на 45% перевищує загальний рівень інфляції в країні. В такій реальності Сполучені Штати живуть давно. Через недостатнє інвестування галузі поголів'я скорочується із року в рік. Але американці не поспішають відмовлятися від стейків та бургерів, тож ціни на яловичину ростуть. Ситуацію від критичної поки рятує імпорт. Тільки торік до Штатів завезли рекордні 2 мільйони голів худоби і понад 2 мільйони тонн м'яса. Але вже у квітні президент Трамп планує ввести 25% мита на імпортну сільгосппродукцію, включаючи яловичину. І водночас закликає американських фермерів вирощувати своє для внутрішнього ринку й отримувати задоволення. Економісти прогнозують, це лише ще більше підвищить ціни на м'ясо. Тож навіть Дональд Трамп, який обожнює стейки, може невдовзі відчути власні тарифи на собі.
Trump administration, you will pay a tariff, and in some cases, a rather large one.
За адміністрації Трампа ви будете платити тариф, і в деяких випадках досить великий.
Other countries have used tariffs against us for decades, and now it's our turn to start using them against those other countries.
Інші країни використовували тарифи проти нас протягом десятиліть, і тепер наша черга почати використовувати їх проти цих країн.
On average, the European Union, China, Brazil, India, Mexico and Canada.
Це Європейський Союз, Китай, Бразилія, Індія, Мексика та Канада. Чи чули ви про них?
Have You heard of them?
Канада і Мексика зараз відіграють ключову роль у тому, що буде на столах американців. Якщо овочі і фрукти везуть із Мексики, то більшість м'яса до США приїздить із Канади. Проте ланцюжок починається саме в Мексиці, де народжуються телята. Далі вони вирушають до США на відкорм. Потім потрапляють на канадські бійні, а вже звідти яловичину знову імпортують до Штатів. У разі введення мит, якими лякає Трамп своїх сусідів, ці м'ясні ланцюжки можуть бути порушені. Популярний американський бургер Біг Мак коштує близько 7 доларів за останні 10 років. Він здорожчав удвічі. І от тепер економісти прогнозують, якщо мита наберуть чинності, а не залишаться погрозами, то зростання цін на м'ясо та дефіцит багатьох імпортних товарів американці відчують вже до літа. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Укрзалізниця ліквідовує наслідки масштабної кібератаки 23 березня. Придбати квиток онлайн ще не можна, тільки у касах. На вокзалах у чергах людям допомагають співробітники Укрзалізниці. Пріоритет у військових, пасажирів із дітьми і людей з інвалідністю. Пасажирам допоможуть оформити квиток, якщо не у касі, то у вагоні, якщо потяг уже має відправлятися. Вони, до речі, курсують за графіком і жодного не скасовано. Школяр із Тернополя не дав себе завербувати і запобіг російській провокації. Шестикласник через повідомлення у Телеграм отримав пропозицію підробітку, якщо підпалить адмінбудівлю чи стратегічний об'єкт, який йому вкажуть. Хлопець повідомив про це поліцейського у школі. Правоохоронці кажуть, це вже другий випадок у регіоні. Минулого тижня росіяни намагалися завербувати школяра із Кременця. Ну а тернопільського підлітка, що проявив пильність, відзначили. 25-річний ветеран піднявся на вершину гори на протезах і там освідчився коханій. Разом із Ігорем Зобківим у гори ходили його побратими, які зараз на реабілітації, та ще 150 охочих у такий спосіб збирали кошти на дрони. Як усе було? І що відповіла наречена, знає Олександра Стасишин.
Надзвичайно круто, погода шикарна. Піднятися на Говерлу я вже давно хотів. Довести собі, що я це зможу. Якщо я зараз це зроблю, а я вже майже зробив, все решта то вже дурниця.
Із наплічником і на протезах обох ніг 25-річний Ігор Зобків впевнено підкорює гірські кілометри. Поруч його підтримка 21-річна Марія. З нею познайомився після поранення на реабілітації.
Це було якраз кохання з першого погляду. Поступово, поступово Компліментами, словами, вчинками. В першу чергу я добивався цієї маленької, прекрасної дівчинки. Вирішила мене підтримати. Точніше, я її потягнув примусово з собою.
Коли усі зупиняються перепочити, Ігор бере слово і робить те, чого не чекав ніхто.
Коли я тільки хотів падати, хотів вже все закінчити, в кінцевому результаті ти мене завжди надихала. Ти завжди йшла за мною слідом і завжди допомагала мені у всьому. Марія, ти вийдеш за мене? Героям слава!
Важке поранення Ігор Зобків дістав на початку повномасштабного вторгнення на Миколаївщині. БТР, в якому він із побратимами їхали на завдання, підірвався на міні. Позаду 15 операцій, відновлення, протезування і повернення на службу. Згодом Ігор почав займатися спортом, аби тримати у формі себе і надихати інших.
Я, будучи в такому стані, в такій ситуації, я не здався, я можу піднятися і тим самим мотивувати інших, тим самим доказати іншим, що не варто класти голову, складати руки і думати, от я не зможу. Ні, ти ставиш ціль і виконуєш це до кінця. Нема різниці, лід, каміння, сніг, по коліна, по пояс, паралельно.
Разом з Ігорем на вершину гори підіймалися ще 20 його побратимів та більше сотні людей, які своїми донатами допомогли закрити збір у 300 тисяч гривень. За них придбають два дрони на передову.
Піднімаємося разом з хлопцями-воїнами для підняття їхнього бойового духу, допомагати обов'язково Збройним силам. То наша основна задача.
Я відчуваю в горах велич, волю, життя. І це мені дуже подобається.
Увесь шлях на гору і назад здолали за 8 годин у новому статусі і щасливі молодята. Планують лише розписатись, а гучне весілля, кажуть, буде після перемоги. Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Із перемогою повернулася з Бельгії збірна України з ампфутболу «Ліга дужих». Це була їхня перша міжнародна гра. Серед тих, хто зустрічав переможців на Черкаському вокзалі, була і наша знімальна група.
Ми вас чекаємо, Богданчик. Чекаємо.
На пероні, куди має прибути потяг зі спортсменами, людно. Зустрічати переможців зібралися рідні, побратими по спортклубу, журналісти. Ветеран Олександр Скринський – гравець черкаської команди з ампфутболу. Каже, вболівали за українську збірну всім клубом.
Коли ми боліли там за наших хлопців, то емоції <laughs> зашкалювали. Дуже ждали, дуже хотіли, щоб наші хлопці там одержали першу победу.
Замість квітів для спортсменів підготували ось такі плакати. Команда Ліги дужих з гравцями національної збірної України.
Два наших відомих футболіста, черкащанина Артем Довбик і Миколенко. І також до нас приєднався, мабуть, хоче бути черкащанином і Олександр Зінченко.
І ось нарешті потяг прибуває. Спортсменів зустрічають обіймами. Збірна України з ампфутболу перемогла команду Бельгії з рахунком 1-0. Переможний гол забив черкаський гравець Сергій Швидкий.
Зараз момент може бути, простріл! Є забитий м'яч!
Я не знаю, як це навіть описати. Ну, задоволення. Бельгійці, ну, серйозний суперник, з ними дуже тяжко. Вони грають від оборони, практично стараються ловити на контратаках.
Щоб перемогти, ретельно вивчали гру суперника, його сильні та слабкі сторони, каже головний тренер збірної. Хоча часу на підготовку до матчу було обмаль.
Ми однозначно готувалися, їхали за перемогою. Задоволені, що задачу всі разом виконали. Хлопці на полі віддалися на максимум, який тільки могли, враховуючи те, що в нас був такий досить короткий період формування команди і всього-навсього один навчально-тренувальний збір.
Вже завтра спортсмени відновлять тренування. Відпочивати ніколи, адже попереду відбір на чемпіонат світу, який збірна України з ампфутболу мріє виграти.
Якщо хлопці виходять на футбольне поле, то вони вже переможці.
Слава Україні!
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.